Ребят, тут сьогодні мені Ваня задав цікаве питання. Каже: "Вова, а нахрена ти заказав по десять штук ліхтариків?" Объясняю, чого я заказав по десять штук ліхтариків. То що я знаю, які ліхтарики нормальні, а які дерьмо, понімаєте? Я заказую нормальні. Як тільки появилися нормальні моделі, я зразу їх заказав. Показую, перша модель, самий нормальний ліхтарик. Називається він Videx. Називається він Videx H нуль п'ятнадцять. Ліхтар обалденний. Це я вже колись показував, розказував. Ліхтар ідеальний для військових. Казав чого, розказував преимущества, недостатки і все остальне. Преимущество: грязі не боїться, слякоті не боїться, доща не боїться, калюж не боїться, ударів не боїться, не боїться нічого в цій житті, понимаєте, вообще. Ліхтар хорошо собраний, на ліхтар іде гарантія два роки. Була ситуація, що у мене через год і десять місяців оцей ліхтар жінка за два місяці до кінця терміну двох років принесла, каже, ось чоловік передав, каже, він щось, ну, бистренько сідає. За вечір, коротше, сідає до ранку. І знаєте що? По гарантії поміняли. Тобто по гарантійний случай поміняли. Гарантія дійсно. Не знаю, як ви десь там будете брати, але у мене гарантія діє, дійсно. Понімаєте? Значить, гарантійний талончик заповняю. Тут у нас ремішок іде. Тут у нас іде зарядка Type-C і швидкісна зарядка хороша. І ліхтар. Ліхтар, перше преимущество, пер- перше, він мощний капець. Друге.
Ага.
Друге преимущество. У нього корпус, ну реально він манюпусінький. Ти бачиш, я його, ось дивися, ось, пожалуйста. Та я його можу в боковий е, карманчик засунути, і його навіть не видно буде, дивись. О, все. Його, ось він в штанах. Він манюпусінький. Порівняно з остальними налобними ліхтарями, він супер малесенький, понімаєш? В чому? Е, третє, я вже об'ясняв, якщо <clears throat> для військових на червоній підсвіточці, дивися сюди. У нього на червоному світлі автономність тринадцять з половиною часов. тринадцять з половиною. Тобто він, е, якщо його на червоному вімкнути, він супер класно довго буде світити. Тоді, як його можна ввімкнути і вимкнути? Дуже просто, дивися. Вимкнув, увімкнув. Вимкнув, увімкнув. Вимкнув, увімкнув. Вимк... Поняли? Так от, цим дуже удобно пользуватися. Тоді у нього є датчик руху, у нього є пам'ять останнього режиму. Тобто я ось нащалкою режим, до червоного нащолкав, він його запомнив і далі він на ньому буде працювати. Тепер нажимаю датчик руху. Датчик руху активний, пожалуйста. Можна датчиком руху пользуватися. Індикатор уровня заряду батареї, в нього все є. Зарядочка Type-C. Коротше, ліхтар бомбічний. Влагозащита, пожалуйста, I P шістдесят сім. Він не боїться ні біса, понімаєш? Хоч в дощ, хоч в калюжу його кидай, йому все равно, понімаєш? І він маленький, компактний, удобний. Оце топ ліхтар.